Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник завдав удару по Одещині двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, а також випустив двадцять дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед». Військові звітують, станом на восьму тридцять ранку підтверджено збиття однієї керованої авіаційної ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять та двадцяти п'яти ударних Б П Л А. Переважну більшість повітряних цілей збито на Одещині. Також протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Кіровоградській та Тернопільській областях. Внаслідок ворожої атаки в Одесі пошкоджено будинки, автомобілі та майно громадян. Потерпілим надається допомога. Внаслідок атаки Одеси загинула одна жінка, яка спала під вікном. Щонайменше ще десятеро травмовані, серед них дві дитини. За даними Нацполіції, пошкоджено храм, житлові будинки, магазини, гаражі, магістральний трубопровід, теплопостачання, транспортні засоби. В будівлях вибиті вікна, на деяких спалахнули балкони, покрівля. Також інформація щодо кількості постраждалих уточнюється. На місцях подій працюють всі профільні служби. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. С Ш А планують до кінця президентства Джо Байдена, а це січень дві тисячі двадцять п'ятого року, щотижня надсилати військову допомогу Україні. Заступниця прес-секретаря Пентагону сказала, що щотижневі постачання призначені для того, щоб встигнути виділити сім цілих одна десята мільярда доларів підтримки Україні. Сабріна Сінг також заявила, міністр оборони Ллойд Остін не дозволить, щоб запаси виснажилися до критичного рівня. Тож у міру того, як ми продовжуємо поповнювати наші власні склади, ви бачитимете потік коштів та озброєння в Україну. Штати за необхідності можуть передавати союзникам військову техніку і озброєння із запасів Пентагону. Єврокомісія погодила виділення Україні чотири цілих одна десята мільярда євро в межах Ukraine Facility. Комісія дала позитивну оцінку реформам і відзначила, що уряд виконав необхідні індикатори для отримання цього траншу, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Транш ще має погодити Рада Є С. Після цього загальна сума підтримки в межах Ukraine Facility за цей рік складе шістнадцять цілих одна десята мільярда євро. сорок два відсотки українців не підтримують проведення виборів президента під час війни. Про це свідчать результати опитування соцгрупи «Рейтинг». Так, двадцять два відсотки громадян підтримують проведення виборів, чотирнадцять відсотків скоріше підтримують, вісімнадцять відсотків скоріше не підтримують, чотири відсотки респондентів не змогли відповісти. Загалом з лютого дві тисячі двадцять четвертого року кількість тих, хто не підтримує вибори, зменшилася на сім відсотків.
Також тридцять шість відсотків респондентів проти парламентських виборів, а двадцять вісім відсотків однозначно підтримують. Ще три відсотки опитаних не визначилися з відповіддю. На наступному тижні президент представить план внутрішньої стійкості. За словами Володимира Зеленського, план буде складатися з десяти пунктів, зокрема пункти, присвячені енергетиці, озброєнню, культурі тощо. Під кожен пункт разом з українським громадянським суспільством ми підготуємо базовий документ для України, для нашої стійкості, з чіткими додатками, покроково. Те, як ми спрямуємо наші внутрішні можливості заради української перемоги, зазначив президент у вечірньому зверненні. Ця війна повинна закінчитися. Трамп пообіцяв докласти зусиль для завершення війни в Україні. Під час виступу у Флориді Дональд Трамп висловив готовність співпрацювати з обома сторонами. Ми будемо наполегливо працювати з Росією та Україною. Ця війна повинна закінчитися. Росія та Україна мають припинити бойові дії. В Україні п'ятнадцятого листопада очікується дощова погода. У більшості регіонів в першій половині дня прогнозують мокрий сніг та ожеледицю. Про це повідомив Український гідрометеорологічний центр. На дорогах країни, окрім півдня, подекуди ожеледиця. Тож автомобілістам рекомендують бути обачливими. Переважно західний вітер дутиме зі швидкістю п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі триматиметься в межах плюс три, мінус два. Удень потепліше до нуля, плюс п'яти градусів, а в південній частині до плюс чотирьох, плюс дев'яти.